Сто сонячних шкіл за п'ять років українські освітні заклади та лікарні планують забезпечувати сонячними батареями у рамках благодійного проєкту. Наразі станцію встановили в одному з ліцеїв Київщини. Як працює, бачила Валерія Глущенко.
Тут у нас в підвалі встановлено основне силове обладнання. У нас встановлені гібридні інвертори. Ось вони два.
Ці інвертори показують заряд енергії від сонячної батареї. Відтепер блекаут не зупинить навчальний процес у цьому ліцеї на Київщині, бо на даху понад сорок сонячних станцій.
В середньому, якщо там прям все включено, бойлера, всі включені, от все, чайники і так далі, то вистачить цього, ну, година на дві-три. Якщо ми намагаємось, в принципі, коли своє обладнання ставимо, змінити поведінку споживача, і тобто так, щоб у разі відключення світла вони економили електроенергію, тоді електроенергії вистачить, в принципі, ну, на весь учбовий день, щоб, в принципі, завершити всі уроки, діти пішли до шк-, додому і все було добре, там, навіть вистачить там на продльонки і так далі.
Проєкт «Сто сонячних шкіл» благодійники започаткували дві тисячі двадцять другого року. Наразі Бучанський ліцей – це вже дев'ятий заклад, який отримав альтернативне живлення.
Фонд був заснований у відповідь на війну. І основна місія фонду – це сприяння енергетичної незалежності соціальної та критичної інфраструктури України через застосування, скажімо так, сонячних енергетичних рішень. Тобто, фактично, це будівництво сонячних станцій з акумуляторами енергії.
Завдяки сонячним станціям школа може заощадити близько двох тисяч євро на рік, адже покриває тридцять відсотків своїх потреб в електроенергії.
Ми зрозуміли, що наше рішення – це набагато більше, ніж просто розвиток зеленої енергетики, це про енергетичну незалежність, це про допомогу під час блекаутів.
Благодійники залучають фінансову підтримку через країни Є С, а також працюють з грантовими проєктами. Також є виробники, які допомагають обладнанням. Одержати його можуть школи, частково пошкоджені унаслідок обстрілів. Обов'язковою умовою є наявність укриття.
Нам пощастило, я можу так сказати, що нам пощастило. Те, що буде економитися електроенергія, споживання електроенергії – це одне. А друге, це найсаме головніше зараз от в наш час, те, що у нас в укритті буде світло. Тому що, ви самі розумієте, коли були у нас генератори, да, це треба було підключити, треба було заправити ті генератори, хоча ми ними забезпечені, у нас вони є. А зараз це просто чудово. Світло буде і все, і будемо працювати.
Протягом п'яти років благодійники планують забезпечити зеленою енергетикою ще сто сорок об'єктів по всій країні. Валерія Глущенко, Василь Дендін. Подробиці. Телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.